Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це котик Мурчик, і він хоче нам розповісти історію, яка трапилась одного разу з ним та з його другом.
Привіт, малята! Послухайте, що з нами трапилось.
Одного разу до нашого Мурчика завітав його найкращий друг. Вони гралися разом. Удвох їм було так весело. Але ось, награвшись, друг нашого Мурчика втомився та сів перепочити та подивитися по телевізорові мультики. Не вмикай! Злякано закричав Мурчик. Телевізор несправний. Але було уже запізно. Щойно друг Мурчика увімкнув вилку у розетку, як спалахнув дим, а згодом і вогонь. Сталася пожежа. Малята, що ж потрібно зробити? Так, правильно, потрібно негайно загасити. Отож, давайте допоможемо нашим кошенятам загасити пожежу. А чим ми із вами можемо це зробити? Так, правильно, вогнегасником. Вогнегасник, дітки, це прилад для гасіння вогню. А що ж з ним робити? Дивіться уважно далі.
Вогнегасники в світі різні бувають: піною, водою чи газом стріляють. У кожного вдома він має служити, щоб в разі пожежі вогонь загасити. Якщо ти удома обід готував, і тут на плиті вогонь запалав, довго, малюче, ти не барись, за вогнегасник швидко берись. Якщо вогнегасник в тебе з піною, тримай його міцно перед собою, кілечко дістань, на гашетку тисни, напрям на вогонь і його загаси. Якщо вогнегасник вдома із газом, вуглекислотний, назвем його разом. З таким обережно поводься завжди, електроприлади ним ти гаси. Якщо вогнегасник твій порошковий, дій за інструкцією ти покроково, на землю постав, направ на вогонь, кілечко дістань, на поршень тисни, швидко вогонь порошком загаси.
І сьогодні я пропоную зліпити для наших кошенят ось такий вогнегасник за допомогою пластиліну. Давайте ж розглянемо наш вогнегасник, що він складається. Він має корпус, шланг для гасіння пожежі та важіль. Отож, для того, щоб зліпити ось такий вогнегасник, нам знадобиться клейоночка, дощечка, стек, серветки та пластилін червоного та чорного кольору і ваші вправні пальчики. Спочатку ми із вами беремо червоний пластилін та стек і відрізаємо невеличкий шматочок від нього. Це буде для нашого важіля.
Ось так. І відставляємо в сторону. Далі беремо шматочок чорного пластиліну та також відрізаємо невеличкий шматочок від нього. Це буде наш шланг для вогнегасника. Далі беремо найбільший шматок червоного пластиліну, нагріваємо його трішки в ручці та розминаємо. Розімнявши, кладемо наш шматочок пластиліну на ліву ручку, накриваємо зверху долонькою правої руки та рухами вперед-назад катаємо циліндр. Ось так у нас вийшов циліндр. Пальчиками зверху розрівнюємо. Відставляємо в сторону. Далі беремо наш шматочок чорного пластиліну, також розминаємо та катаємо у ручках довгу ковбаску. Ось така у мене вийшла. Відставляємо в сторону. Далі беремо наш червоний шматочок пластиліну, розминаємо та також катаємо довгу ковбаску. Ось така довга ковбаска у мене вийшла червоного кольору. Нам із вами потрібно її сплющити. Беремо пальчиками та притискаємо, сплющуємо її по усій довжині. Ось так, до кінця. Ось так. Це буде важіль нашого вогнегасника. Для того, щоб він вийшов, нам потрібно нашу смужку скласти навпіл. Ось так. Але краї, щоб не доторкались один до одного. І ось тут пальчиками притискаємо, сплющуємо. Ось важіль готовий. Далі будемо робити наш сам вогнегасник. Беремо корпус вогнегасника, наш циліндр та шланг. Та з'єднуємо їх між собою. Прикріплюємо шланг зверху нашого вогнегасника. Ось так, та загинаємо. Далі нам залишилося ще прикріпити наш важіль. Прикріплюємо його угорі нашого вогнегасника. Пальчиком приліплюємо. Ось, мій вогнегасник уже готовий. Дітки, наш котик Мурчик дуже вдячний вам за те, що ви зліпили для нього і його друга ось такі вогнегасники. І саме за допомогою них вони змогли погасити свою пожежу. І наш котик каже вам, дітки, до зустрічі! Отож, малятка, скажіть, що ж ми з вами сьогодні робили? Так, ми з вами сьогодні допомогли кошенятам загасити пожежу. А що ми для цього зробили? Правильно, виготовили вогнегасники за допомогою пластиліну.
За допомогою яких кошенята змогли погасити пожежу. Але все ж таки, малята, пам'ятайте, що потрібно себе поводити обережно, дотримуватися певних правил поводження з електроприладами та з вогнем, щоб ні в якому разі не сталося такої ситуації, як сталося з нашими кошенятами. Ну що ж, дітки, а я кажу вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.